Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні 17 червня. Воно, бачите, ноги висять, зарізали ми свиню Ізольду. Так не важив живим після того, як кров спустили, а зараз будемо важити четвертини і покажу, як зараз воно висить, остиває. Там, може, півгодинки тому зарізали. Ось ходив додому, покупався, прийшов, зараз будемо розбирати м'ясо. Так що всім гарного перегляду. Ізольді один рік, місяць і неділя. Так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 17. Ось грязні, як свині. Ой Боже, що з вами таке? Сьогодні оцю будемо дівчинку приговарювати. Вона загуляла. Петля в неї здорова. Припухша. Ну нічого. Нас это не останавливает. Кров спускаємо, все буде добре. Хочу поважити, скільки вона важить. Через півгодинки будемо різати, може, минут через 20. Так що такі діла. І так, наш пацієнт почти готов, доходить вже. Різали в шию. Шию саму ж не буду показувати, там вскривали чуть ли не від вуха до вуха. Вона трохи в охоті. От. Коротше, вона трохи нас поганяла вокруг сарая. Не хотіла виходити. От, зараз воно, ми її там змивати кров. Коротше, важить ми її не будемо. Не этот. Боїмося, що веса не потягне. Ну, така крупненька. В станку вона трошки менше казалась. Я думаю, кілограм 220-240. Зважимо її потім на четвертушки, як розділимо, зважимо. І тоді, ну, примерно посчитаємо скільки. Ну, якщо, грубо говоря, 120 кілограм тушка, це, ну, 165-170 кілограм поросё.
А що так получилось?
Ну, так що будемо процес знімати, показувати, що як і буде.
Как?
Ну що, процес іде. Але подігнали, трошки зараз притемним, а потім будемо, ну, наб'ємо дирочок і будемо упікати. Ця свиня собі, типа, там ковбаси, балабаси, таке в холодильник забить, сало закрить. Так, працюємо. Потихеньку.
Так печем, що аж шкура злітає. Я в очках, то що ми шмалим на ЖБ затяжки. І коли вона нагрівається, отлітають кусочки, щоб в глаза не попало, я вдіваю очки, тому що воно гаряче і пече дуже. Запікаємо нашу эту Ізольду. Зараз будемо її допечемо, ще чуть-чуть осталось, і будемо відпарювати. Так, починаємо відпарювати. Вже трошки водички полили. Ось тут м'ягеньке вже. Ой, тут вообще. Ну тут трошки хрустка. Ну так, вроде нічого. Зараз ще водичкою повідпарюємо з горелочкою. І буде бомба, чесно говоря. І так, помили ми нашу свинку. Ось як бачите, попідпалював трохи. Ну, пікав, старався упікати хорошо, щоб шкурка потонша була. Ну, все порепалось, то воно взагалі перепік. Ось така свиня. Зараз он Жеником мішечок забабехаємо. Ну, ця сторона чуть получше. Я не знаю, в мене щось одна сторона сильніша, друга менше получає, не знаю. Коротше, як обично. Ну нічого, буде все добре. Така вся свинка. Ой, потрескалась. М'ягеньке вроді. Не знаю. Ой, буде вкусно. Мама вже з кусочок пробу сняла. Ну, як завжди, смалю мішечок. Женик пале, а я мішок підтягую з картошкою. Ой, ось такі діла. Ну що, наша девка уже шмалим пузо. Ой. Сейчас пошмалим, помием и будем разбирать. Ну, сам разбор уже показывать не буду. Уже потом поважим. Скажу, скільки тушка вийшла. Ну, і будемо дивитися, що там сало, м'ясо яке. Работаем. Время вже десь 7:30, може. Начало восьмого. Ну нічого, работаем. Потім будемо ковбаси, балабаси робити. Я не знаю, що там дівчата напридумували. Ну, ковбасу точно будемо робити.
Це свободне, це я не нужно. Ну там одне железне якесь осталось.
Ну да, що тепленької води треба нарухати, ма.
Хотів, да?
Ну я там дві в відрі замочив.
Итак, приступаем к разделке. Сейчас будем передок важить по нулям. Ой.
Я не брала, що записувати.
Так, стой. Не видно, покажи. 51 200. Так, ніде не касається?
І мамка там.
Ніде не касається. Так, це передок. А ну, іди сюди. Ось ось сало. Дивіться. Даже два пальця нема. Хороше, хороше. І ось на спині. Ну тут на холки, да, є трохи. На три пальці. Ну то таке. В принципі, всі знімати не буду. Зараз ми все поважимо, розберемо, позаписуємо і потім вам огласю весь список. І так, два передка розібрали. Ось о сало, скажімо так. Це ну, щоковина. Ось о сало почерьовок. Це верх.
І тарілку тому стала
Ну, нездорове, скажімо так. Це з лопатки.
Там хата Он злються, он злються.
Не толсте, не толсте, не толсте, воно, бачите, хороше. Два пальчика чітко.
Іди сідай там, вилку. Хліб там є, ножик ось возьми.
Ось, о, як бачите, цицьки відрізали. Ось, о, вирізали ряд цицьок, ну, щоб не этот. І ось, о, як бачите, що в цицьках молоко було, пооставалось. Вона, хоч вона не кормила, нічого, пооставалось этот. Ну, сліди, ось, бачите, яке видно. Ну, це собаки поїдять. О, нічого страшного. Я думаю, собакам нічого не буде. Ну, а так сало нормально. Ось з другої ноги. Тоже. Кш-кш-кш. Не товсте, хороше, з прорізю. От. А ми йдемо їсти <clears throat> свіжину.
Як порося різать, так нема нікого, а як їсти, так усі понабігали.
А як ти думав?
Ось все. Вкусне. Ну і по 50. Так, время вже начало 11. Нінок он ногу розбирає. Короче, одна нога чисто м'якоті. Вийшла 15 800. Ось о, баличок. І так, де наша тетрадка? Ось о. Да? Да, це. Короче, получается передня одна 51 200, одна 51 700. Задня 42 900, 42 500. Ну, получилось 188 700. Це без жира. Тушка без голови, без внутрішності. Голова 15 кг. Ну, я думаю, десь була кілограм 230, може 240, може 250. Не знаю. Так що, така у нас свинка, їй рік і місяць, і неділя. Всім <clears throat> дякую за перегляд, всім до побачення.